Пропонується до продажу двокімнатна квартира в тихому районі Салтівки. Заходимо до квартири. І на вході нас зустрічає акуратна кухня-студія. Світла, чиста і практична. Достатньо простору, щоб втілити свої мрії у реальність. Вікна виходять у двір, тож у квартирі комфортно та спокійно. Прямуємо до першої кімнати. Це окремий простір, який можна легко адаптувати під свої потреби. Тут рівні стіни та приємні спокійні шпалери. Друга кімната світла і тепла. З вікном у той самий тихий внутрішній дворик. Паркет рівний, не скрипить. По квартирі приємно ходити. Меблі в цій кімнаті залишаються. Також маємо окремий санвузол в квартирі з душовою кабіною, туалетом і бойлером. Все в хорошому стані та готове до щоденного використання.